Український уряд затвердив план пріоритетних дій на 2025 рік. Цей документ визначає ключові завдання для відновлення країни та наближення України до ЄС. Основні напрямки: подолання наслідків війни, заходи для відновлення економіки, інфраструктури та підтримки громадян, євроінтеграція, виконання міжнародних зобов'язань, зокрема врахування звіту про прогрес України в рамках розширення ЄС та результатів переговорів Україна-ЄС, співпраця з Міжнародним валютним фондом, впровадження реформ у межах міжнародних фінансових програм. План Ukraine Facility, реалізація запланованих кроків у межах підтримки ЄС. Законодавчі ініціативи, ухвалення необхідних законів для економічного розвитку, приєднання до OECD, наближення до членства Організації економічного співробітництва та розвитку, сталий розвиток, заходи для економічного зростання та соціального добробуту. От такі от пріоритети.